Я охоронний юніт або SecUnit. Мене створили, щоб захищати і підкорятися людям, а люди дурні. Але я зламав своє програмування, тож тепер роблю, що хочу, якщо вони не дізнаються. Тепер поговоримо про безпеку. Вам потрібно обрати SecUnit для виконання місії. Це найновіша модель. А що позаду неї? Це відремонтована модель. Подивіться на це лайно. Ой, чекайте, це ж я. Який найдешевший? Оцей. Але ж ви знаєте, дешева річ, дешева якість. Так і є. Було б не так моторошно, якби воно не стояло як статуя. Тс, він нас чує. Та не може він. Я чув. Просто мені байдуже. Я дивився серіали через супутники компанії. Я вже намотав сім тисяч п'ятсот тридцять дві години контенту, такі як «Злети падіння Санктуарі Мун». Ти спала з тим ботом? Святі зорі! О, що ще? Тікай! Спокійно, все буде добре. В нього є обличчя? Так, доволі миле. Не витріщайся на мене. Я не витріщалась, це ти припини. Я помітив деякі аномалії в роботі SecUnit. І коли я вже підключився до його системи, він уже був у режимі бунтівник. Називає себе Murderbot. Це особисте. Це машина для вбивств. Murderbot? Може не називати його так, це лякає. Але ж він сам так себе назвав. Я просто ввічливий. Можна йому довіряти? Здається, він щось переживає. О, зоровий контакт. Що за срань? Ти міг мене вбити! Шанс був, так. Але ж усе обійшлось.